У Львові ранкові хмари швидко розійдуться, і день буде переважно сонячним. Температура повітря вдень близько нуля, а вночі стовпчик термометра опуститься до дев'яти градусів морозу. Опадів не передбачається. У Дрогобичі ранок буде ясним, однак до обіду небо затягнеться хмарами і залишиться таким аж до вечора. Денна температура нуль градусів, уночі похолодає до мінус дев'яти. Без опадів. У Червонограді протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Температура повітря вдень складе один градус морозу, а вночі похолодає до мінус дев'яти. Опадів не очікується. У Стрию зранку пануватиме сонячна погода. Але ближче до вечора небо поступово вкриться хмарами. Денна температура підніметься до одного градуса тепла, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Опадів не буде. У Луцьку цілий день світитиме сонце, лише надвечір можливе збільшення хмарності. Вдень температура повітря сягне одного градуса морозу, а вночі похолодає до десяти градусів нижче нуля. Без опадів. У Ковелі день буде похмурим, сонце так і не з'явиться з-за хмар. Температура вдень один градус морозу, вночі десять градусів нижче нуля. Опадів не передбачається. У Нововолинську сірі хмари вкриють небо зранку і не покинуть його аж до вечора. Денна температура мінус один, а вночі похолодає до десяти градусів морозу. Без опадів. У Тернополі день буде ясним. Сонячні промені супроводжуватимуть місто аж до заходу сонця. Температура повітря вдень близько одного градуса морозу, вночі очікується дев'ять градусів нижче нуля. Опадів не буде. У Рівному ранок почнеться з ясного неба, але ввечері з'являться перші хмари. Денна температура складе три градуси морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься аж до дванадцяти градусів нижче нуля. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківську сонце освітлюватиме місто цілий день, лише ближче до вечора небо частково вкриється хмарами. Вдень температура складе один градус морозу, а вночі мінус дев'ять. Опадів не очікується. У Калуші протягом усього дня пануватиме похмура погода. Сонце не зможе пробитися крізь щільний шар хмар. Температура повітря вдень приблизно мінус один градус, а вночі опуститься до дев'яти градусів морозу. Опадів не очікується. У Коломиї день буде сірим та хмарним, але ввечері погода змилується і небо частково проясниться. Повітря прогріється до одного градуса тепла, а вночі стовпчик термометра покаже мінус дев'ять. Опадів не передбачається. У Ужгороді ранок потішить яскравим сонцем та чистим небом. Однак ближче до середини дня хмари почнуть згущуватися, і до самого вечора місто залишиться в полоні похмурості. Температура вдень п'ять градусів тепла, а вночі похолодає до п'яти градусів морозу.
Опадів не буде. У Мукачеві сонце зрідка виглядатиме з-за хмар, але в цілому день буде переважно похмурим. Лише ввечері небо частково очиститься. Повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вночі термометри покажуть п'ять градусів морозу. Опадів не передбачається. У Чернівцях весь день пройде під знаком ясного неба та сонця. Жодної хмаринки не з'явиться на горизонті. Температура повітря вдень два градуси морозу, а вночі дев'ять нижче нуля. Опадів не буде. У Хмельницькому ранок почнеться безхмарним небом, і ця ясність залишиться незмінною до самого вечора. Сонце буде головним героєм цього дня. Температура вдень складе три градуси морозу, а вночі похолодає до одинадцяти градусів нижче нуля. Опадів не передбачається. У Києві день видасться напрочуд сонячним, без жодної хмарки. Небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Денна температура чотири градуси морозу, а вночі очікується десять нижче нуля. Опадів не буде. У Білій Церкві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, і до кінця дня сонце пануватиме безперешкодно. Повітря прогріється до двох градусів морозу, а вночі похолодає до восьми градусів нижче нуля. Опадів не передбачається. У Броварах день буде по-справжньому сонячним. Жодних натяків на хмари, лише чисте небо та яскраве сонце. Температура вдень чотири градуси морозу, а вночі десять нижче нуля. Опадів не буде. В Ірпені ранок зустріне містян безхмарним небом, і протягом усього дня сонце не поступиться своїми позиціями. Тем температура вдень близько чотирьох градусів морозу, а вночі похолодає до одинадцяти нижче нуля. Не очікується. У Борисполі жодна хмаринка не затьмарить небо. День буде ясним та сонячним від ранку до вечора. Повітря прогріється до п'яти градусів морозу, а вночі температура знизиться до дванадцяти градусів нижче нуля, без опадів. У Чернігові сонце світитиме з самого ранку і не залишить неба до самого заходу. Ясна погода пануватиме цілий день. Вдень очікується три градуси морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до тринадцяти градусів нижче нуля. Опадів не буде. У Ніжині від самого ранку і до пізнього вечора пануватиме безхмарна погода. Сонце буде головним героєм дня. Денна температура три градуси морозу, а вночі похолодає до тринадцяти нижче нуля, без опадів. У Прилуках ранок розпочнеться ясним небом, і до кінця дня жодна хмаринка не зіпсує сонячний настрій. Вдень буде приблизно чотири градуси морозу, а вночі дев'ять нижче нуля. Опадів не передбачається. У Житомирі з самого ранку й до самого вечора небо залишатиметься чистим, без жодної хмарки. День обіцяє бути сонячним і погожим. Температура повітря два градуси морозу вдень, а вночі похолодає до одинадцяти градусів нижче нуля. Опадів не буде.
У Бердичеві на небі не з'явиться жодної хмаринки, а сонце яскраво світитиме впродовж усього дня. Температура становитиме три градуси морозу в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до дев'яти нижче нуля, без опадів. У Коростені ранок подарує місту яскраве сонце, і така погода збережеться до самого заходу. Повітря прогріється до п'яти градусів морозу, а вночі похолодає до тринадцяти опадів не очікується. У Сумах ранок буде похмурим, але вдень хмари поступово розсіються, і до самого вечора небо залишатиметься ясним. Денна температура п'ять градусів морозу, а вночі стане ще холодніше – чотирнадцять нижче нуля. Опадів не буде. У Конотопі протягом усього дня пануватиме похмура погода. Сонце так і не з'явиться. Денна температура складе близько п'яти градусів морозу, а вночі похолодає до тринадцяти нижче нуля. Опадів не передбачається. У Шостці сірі хмари вкриють небо від ранку до вечора, не даючи жодного шансу сонячним променям. Вдень буде приблизно чотири градуси морозу, а вночі температура опуститься до чотирнадцяти нижче нуля. Опадів не очікується. У Вінниці на місто чекає сонячний день. Від ранку й до самого заходу небо залишатиметься безхмарним. Температура повітря сягне двох градусів морозу вдень, а вночі похолодає до десяти нижче нуля, без опадів. У Черкасах ранок буде похмурим, проте вже вдень небо очиститься, і до самого вечора пануватиме ясна погода. Вдень стовпчик термометра покаже чотири градуси морозу, а вночі дев'ять нижче ну без опадів. У Кропивницькому хмари впевнено займуть свої позиції і не залишать неба протягом усього дня. Температура повітря сягне чотирьох градусів морозу вдень, а вночі опуститься до одинадцяти нижче нуля. Опадів не буде. В Олександрії день пройде під щільною хмарністю. Сонце так і не з'явиться на горизонті. Денна температура становитиме чотири градуси морозу, а вночі знизиться до десяти нижче нуля з опадів. У Знам'янці погода залишатиметься похмурою протягом усього дня. Температура повітря вдень близько п'яти градусів морозу, а вночі похолодає до одинадцяти нижче нуля. Опадів не очікується. У Дніпрі день розпочнеться похмуро, але вдень ненадовго з'явиться сонце. Щоправда, вже ближче до вечора хмари повернуться. Температура вдень п'ять градусів морозу, а вночі знизиться до одинадцяти нижче нуля. Без опадів. У Кривому Розі хмарність не відступатиме цілий день, сонце залишиться схованим за сірими хмарами. Вдень температура складе чотири градуси морозу, а вночі опуститься до десяти нижче нуля. Без опадів.
У Кам'янському день обіцяє бути похмурим від ранку до вечора. Денна температура чотири градуси морозу, а вночі похолодає до одинадцяти нижче нуля, без опадів. У Нікополі протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Сірі хмари повністю закриють небо. Температура повітря вдень складатиме приблизно три градуси морозу, а вночі похолодає до дев'яти нижче нуля. Опадів не буде. У Павлограді від ранку і до самого вечора пануватиме суцільна хмарність. Сонце так і не з'явиться. А температура вдень сягне п'яти градусів морозу. Уночі ж очікується значне похолодання до тринадцяти нижче нуля. Опадів не передбачається. У Полтаві день мине без прояснень. Небо залишатиметься похмурим упродовж усього дня. Денна температура складе приблизно п'ять градусів морозу, а вночі вона знизиться до одинадцяти нижче нуля. Без опадів. У Кременчуці небо затягне хмарами ще зранку. І ця тенденція збережеться до кінця дня. Температура повітря вдень сягне п'яти градусів морозу, а вночі опуститься до дев'яти нижче нуля. Без опадів. У Горішніх Плавнях сірі хмари вкриють небо з самого ранку, і до вечора погода не зміниться. Температура вдень близько п'яти градусів морозу, а вночі десяти нижче нуля. Опадів не буде. У Запоріжжі зранку місто опиниться під щільною хмарністю, яка залишиться до самого вечора. Сонце не проб'ється крізь сіру завісу, а температура вдень складе п'ять градусів морозу. Уночі стовпчик термометра опуститься до десяти нижче нуля, без опадів. В Одесі ранок і день будуть хмарними, але ближче до вечора небо проясниться. Температура повітря вдень сягне двох градусів морозу, а вночі опуститься до вище нуля. Опадів не очікується. В Ізмаїлі ясна погода протримається від самого ранку й до кінця дня. Хмари не завадять сонячним променям. Денна температура складе приблизно один градус морозу, а вночі похолодає до семи нижче нуля. Без опадів. У Рей небо залишатиметься безхмарним упродовж усього дня, а сонячна погода підтримає гарний настрій. Вдень температура становитиме один градус морозу, а вночі опуститься до п'яти нижче нуля. У Чорноморську ранок та день минуть під щільною завісою хмар, але ближче до вечора небо проясниться, подарувавши місту трохи ясної погоди. Температура повітря вдень складе приблизно два градуси морозу, а вночі похолодає до восьми нижче нуля. Опадів не буде. У Миколаєві хмари затримаються на небі протягом усього дня. Сонце так і не зможе пробитися крізь їхню щільність. Вдень температура опуститься до двох градусів морозу, а вночі похолодає до дев'яти нижче нуля. Без опадів. У Первомайську хмарність протримається не весь день. Хоча ранок і день будуть похмурими, ближче до вечора небо проясниться. Температура повітря вдень знизиться до дев'яти градусів морозу, а вночі підніметься до трьох нижче нуля. Опадів не очікується.
У Херсоні день обіцяє бути похмурим. Ще зранку небо затягне сірими хмарами, і вони залишатимуться до самого вечора. Температура повітря вдень досягне трьох градусів морозу, а вночі знизиться до дев'яти нижче нуля, без опадів. У Харкові майже весь день пануватиме хмарність, лише під вечір небо ненадовго стане ясним. Вдень температура повітря складе шість градусів морозу, а вночі очікується значне похолодання до тринадцяти нижче нуля. Опадів не буде. У Лозовій небо буде затягнуте хмарами від ранку й до самого вечора, сонячних промінців цього дня місто не побачить. Вдень стовпчик термометра покаже сім градусів морозу, а вночі температура знизиться до дванадцяти нижче нуля, без опадів.